7 серпня. Четвер. Досконалість у людській сфері. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Матвія 5:48. Спаситель досконало знає людську природу. Він звертається до кожної людини. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Так само, як Бог досконалий у своїй сфері, людина повинна бути досконалою у своїй. Саме до тих, хто прийняв Христа, звернені сповнені надії слова. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Івана 1:12. Отже, ми не повинні задовольнятися нічим меншим, а прагнути розвинути найкращий і найпіднесеніший характер, сформований за божественною подобою. Коли людина здобуває такий характер, тоді і життя, і віра, і чистота релігії стають повчальним прикладом для інших. Проте, хто сподівається на чарівну зміну свого характера без докладання рішучих зусиль зі свого боку задля перемоги над гріхом, ті будуть розчаровані. Коли ми дивимося на Ісуса, у нас немає причин боятися чи сумніватися в тому, що Він спроможний спасти всіх, хто приходить до Нього. Однак стережіться, щоб ваша природа знову не взяла гору, щоб ви не стали полоненими сатани, потрапивши до ще однієї його пастки. Ми повинні зі страхом і трепетом звершувати своє спасіння, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у нас і бажання, і дію. З нашими обмеженими можливостями нам слід бути святими у своїй сфері, як Бог святий у своїй. У міру наших здібностей ми повинні являти світові істину, любов і переваги Божого характеру. Як віск повторює контури печатки, так і душа повинна прийняти запечатування Божого Духа та зберегти подобу Христа. Щодня зростайте в духовних чеснотах. Часто ми можемо зазнавати невдачі у своїх зусиллях наслідувати божественний взірець. Часто можемо плакати біля ніг Ісуса через наші гріхи та хиби, але не слід розчаровуватися. Ми повинні палко молитися і беззастережно вірити, знову і знову намагаючись зі ще більшою наполегливістю зростати до образу нашого Господа. Не покладаючись на власні сили, довірмося силі нашого Викупителя і прославмо Бога, котрий є джерелом нашої впевненості і нашим Господом.